Вітаю! Мене звати Олена Халілова. Ви дивитеся Новини Лайв про ситуацію в Бахмуті та щоденну бавовну у ворога. Сьогодні ми обговоримо разом із Сергієм Кузаном, військовим експертом. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Слава Україні! Я дякую, що ви доєдналися до нашої розмови. І хочу почати а, з теми ситуації у Бахмуті. Що там нині відбувається, яку, які оцінки ви даєте і чи варто вивести звідти війська Збройних сил України?
Ну, почну з останнього. Щодо виведення чи утримання тих чи інших позицій, це стосується не лише Бахмуту, Бахмут, Соледар, будь-які інші позиції, то от єдиним суб'єктом, який буде правильно приймати рішення, це наше командування, наш Генеральний штаб. Тобто тільки вони мають всю повноту інформації і, звичайно ж, вони будуть приймати відповідні рішення, зважаючи на доцільність, і в чому ця доцільність проявляється? В тому, чи виконує фортеця Бахмут своє основне призначення. Тобто максимальні втрати для ворога, який наступає, і при цьому зберігаючи наш особовий склад. Тобто там повинні, звичайно ж, змогти ховатися наші, наші бійці. І до того часу, поки це призначення виконується, до того часу, поки ми завдаємо більших цих втрат, і от бачимо, як заяву секретаря ер ен бе о Данілова про те, що співвідношення один до семи, тобто це є дуже великі втрати, тобто це навіть не один до трьох, така стандартна пропорція при, при наступі. Ну, а тут навіть вдвічі, вдвічі більша пропорція. Ну, до того часу є сенс, звичайно, що утримувати той чи інший рубіж, і в тому числі і Бахмут. І тому нам треба не чіплятися, скажімо, за якісь міста, а дивитися, наскільки ми ефективно знищуємо армію супротивника. От бачимо, що кілька днів тому командувач і сухопутних військ генерал Сирський був в самому Бахмуті. Бачимо, що туди підходять резерви. Ситуація там є дійсно дуже тяжка, тобто ворог обстрілює, намагається перерізати повністю шляхи забезпечення, основні траси, які, якими відбувається постачання саме Бахмуту. Але наші противники, от, наші противники не в змозі все ще оточити і витиснути нас з, з цієї оборонної лінії. Більше того, вони, ну, власне, їхні, вони розтягнуті саме по по, по протяжності свого фронту, тобто вони наступають досить таким широким фронтом, і що становить загрозу і для них, і завдяки цьому нам вдається завдавати досить сильних потужних ударів, тим самим зменшуючи оцей наступальний потенціал, е, наступальний потенціал противника. Ну а якщо подивитися на загальну картину, то бачимо, що не так давно і ми з вами обговорювали іще той неймовірний, грандіозний російський, російський наступ, який був анонсований і в наших, і в закордонних медіа. Дуже боялися, дуже хвилювалися, як же ж росіяни підуть. Виявилося, що ні з Білорусі, ні з наших північних напрямків, ні на Сумщину, Чернігівщину, Харківщину вони не спромоглися атакувати. Натомість вибрали для себе п'ять напрямків на Донеччині, Луганщині, три на Донецькому, два на саме з Луганського напрямку. І от сьогодні ми бачимо, що по чотирьох цих п'яти напрямків у ворога фактично немає жодних успіхів, якими він хоч якось хоча б для внутрішньої аудиторії міг би похвалитися. Тобто навіть Авдіївка, яка також перебуває в скрутному становищі, дуже виснажливі там бої, ворог так само, як Бахмут, пробує її оточити. Навіть е, от Авдіївський фронт, він тримається, і там завдаємо, е, завдаємо постійно втрат ворогу. Тобто є просування тільки от Бахмута.
Сергію, чи можна констатувати, що нині тактика обох сторін, а, тактика на виснаження? Тобто одна сторона хоче виснажити іншу з двох боків?
Так, дійсно, так можна говорити, тому що тут є, є різниця, тому що росіяни застосовують саме своїх людей, ну, фактично кидаючи на наші вогневі позиції, і отак хвиля за хвилею.
Гарматне м'ясо.
Так, так, саме, саме так. Тобто вони не розраховують на якісь вміння, вправність, вони не бережуть своїх людей, натомість вони хочуть просто-напросто задавити числом. Тобто це така традиційна війна кількості проти якості. Ну а наше завдання – бути в обороні, і ось до того часу, поки, поки оцей наступальний потенціал не буде повністю вичерпаний у ворога, ось тоді ми зможемо переходити вже до активніших дій, вже до нашого контрнаступу.
Виходячи з того, що у березні місяці почнеться така собі відлига, температура підніметься вище стовпчика, як будуть розвиватися події на фронті?
Звичайно ж, від погоди багато що залежить, і тому будь, ну, власне, оці, оця весняна така слякоть, вона, звичайно ж, уповільнить темпи просування як нашого, так і ворожого. Тут немає жодного секрету, тому темпи якісь будуть сповільнені, але все ж таки за умови надання нам необхідної кількості зброї ми зможемо воювати, тому що наше завдання основне – це знищення саме забезпечення знищення логістики супротивника. От для цього нам потрібна далекобійна зброя, тому що у війні проти більшої армії, ну, кричущо просто дуже важливим є удари по її логістичній інфраструктурі, тобто і командним пунктам, і базам забезпечення, і паливом, і боєкомплектом. І от якщо нам вдасться отримати достатню кількість цієї далекобійної зброї і все ж таки почати, почати виносити їхні бази, які знаходяться, зокрема, і в районі Луганська, до яких ми зараз не можемо дотягнутися, то, звичайно, що і ось ця весняна погода мало як буде впливати, і навіть в умовах такої позиційної війни ми зможемо отримувати перевагу над ворогом.
На вашу е, думку, вчорашня ситуація в Брянській області про що свідчить? Як ви вважаєте, все ж таки це справжні партизани чи це чергова провокація спецслужб Російської Федерації?
Ну, я б сказав, що байдуже, чи це справжні партизани, чи це провокація. Найголовніше, що це є уособлення якраз тієї динаміки, яка вже відбувається в самій Російській Федерації. А от саме рух спротиву всередині цієї країни, він наростає. І бачимо, що все більше і більше людей долучаються до їхнього руху спротиву. І бачимо, для прикладу, все активніші дії такої організації, як Легіон Свобода Росії, інших партизанських угрупувань, які вчиняють громадянські акції непокори, вони вчиняють напади на, скажімо, на військкомати, десь палять особові справи і тому подібні диверсійні заходи. Тобто можна тільки вітати на те, що в Росії такі процеси проходять, проходять вони успішно. Ну і більше того, ось ця акція білоруського, от чергової, кажу, білоруської, російської, російської партизанської організації, це ж якраз свідченням того, є того, так, так.
Сергію, ви вважаєте, що такі рухи будуть наростати?
Так, безперечно.
Чи їх, їх зможуть, їх зможуть все-таки зменшити там диктаторсько-путінським режимом? Адже все одно переважна більшість росіян думає, що населення росіяни хороші, це у них цар там зробив неправильний якийсь там висновок і якісь неправильні, можливо, дії. І то не всі, деякі вважають, що він правильно все робить, так, і їх потрібно захищати. Як ви вважаєте, що буде з таким рухом відбуватися далі?
Це, це об'єктивно протестні рухи будуть наростати. І е, саме каталізатором е, до посилення таких протестних відцентрових рухів будуть наші перемоги. От ми бачимо таку дуже чітку динаміку. Чим яскравішими є наші перемоги, перемоги Збройних сил на фронті, тим більше невдоволення, тим більше різного, різноманітного партизанських рухів, протестних рухів.
скажімо, конфліктів всередині самої російської влади між різними групами впливу. Тобто все це лише наростає, лише посилюється. І бачимо, що навіть репресивний апарат Ф С Б, вони не можуть насправді з цим нічого зробити, окрім як щось вигадувати. І, ну, я вам скажу, досить багато різноманітних, в тому числі і дезертирів з фронту зі зброєю, просто залишають позиції і йдуть, наприклад, по місцях свого проживання, чи багато кримінальних елементів, яким допомагають вибратися їхні, так би мовити, поплічники з банд. І от якщо вдається замовчати такі випадки, Росія їх замовчує. Якщо не вдається замовчувати, ну тоді, звичайно, що Росія вигадує про міфи про чергову українську Д Р Г. Ну, але, ну, яка українська Д Р Г? Тобто це абсолютно смішно слухати про розп'ятих мальчиків, і як там, і те, що ми чуємо з чотирнадцятого, власне кажучи, року. Або що українській Д Р Г потрібна була е, якась школа в якомусь селі е, Брянської області. Тобто це що стратегічний об'єкт в той час, як, як є летовища, є різні військові бази і тому подібне. Тобто це, звичайно, що смішно, але е, такі приклади, вони показують те, що е, ну, вже російська влада, вона, власне кажучи, звужується. І не вистачає російського саме силового апарату для того, щоб забезпечити безпеку вже й на своїй території.
Зрозуміло, в от буквально три дні, навіть чотири вже дні поспіль, ми чуємо щодня, що чи то на окупованих територіях, чи в Російській Федерації, країні-агресорі та терористи, відбуваються вибухи. От, до прикладу, позавчора відбулися там в Мелітополі, в Пологах, вчора в Тульській області, сьогодні в місті Коломна, також це російська територія Російської Федерації. Як розуміти такі вибухи, от таку бавовну, як кажуть у нас, що це означає?
Ну, ми бачимо про бачимо активність руху опору і бачимо по всій протяжності, наприклад, Донецької області, знову ж таки по всьому півдню, те, що саме злагоджена робота якраз місцевого руху опору і наших сил оборони дає такий результат. І от, от саме такими вибухами зриваються плани росіян, і вони не можуть розгорнутися, вони не можуть сконцентруватися для того, щоб там завдати якогось чергового потужного удару, як би вони самі цього хотіли. Ну, а те, що в самій Російській Федерації Фактично від Санкт-Петербургу і аж до півдня, та до узбережжя Азовського моря, там також, там, там лунають вибухи, там падають безпілотники.
І в Криму, і в Петербурзі, так, абсолютно.
І в Криму, так, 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 саме так, по всій протяжності від півночі до півдня, по всій протяжності кордону Російської Федерації. Це є яскравим свідченням того, що повітряний простір Російської Федерації, він насправді не захищений. І це значить, що ті установки, наприклад, зенітно-ракетні комплекси, комплекси С триста, С чотириста, які би мали би захищати Російську Федерацію, вони сьогодні знаходяться в Україні. І замість того, щоб контролювати небо в Росії, вони обстрілюють наші мирні міста, завдають ударів по е, житловим будинкам, по панельним будинкам, наприклад, в центрі Запоріжжя, або в центрі Харкова, або в інших, в Херсоні, до речі, або в інших прифронтових містах. Тобто оце й показує пріоритети російської влади. Вони стягують е, З Р К малої дальності в Москву, а натомість залишають беззахисною іншу територію Російської Федерації.
Наталія Гуменюк нещодавно сказала, що масовані ракетні атаки Росії по території України можуть залишитися в минулому. Це е, пов'язано з насамперед із нестачею Росії високоточної зброї. Е, при цьому зазначає вона, що ворог не відмовився від тактики терору і зараз шукає нові підходи у завданні ударів, сказала речниця О К «Південь». А як нам розуміти е, ту інформацію і чи справді ракетні Росія відмовиться від е, найближчим часом від масованих ракетних ударів, накопичуючи вона зброю, чи справді змінила тактику і шукає щось новеньке, щоб е, завдати удару по Україні?
Ну, перш за все, взагалі їхня стратегія, російська стратегія ракетного терору, вона зазнала повного фіаско. Бачимо, що вони, по-перше, вичерпали свої запаси, тобто саме ті, ті запаси, які вони накопичували протягом останніх дев'яти років. Тобто це якщо без, навіть без урахування старих і ще радянських запасів. Отже, вони планували протягом цієї зими е, спричинити колапс нашої енергетичної інфраструктури. Ну, а натомість е, бачимо, що ми перезапустили то і наші енергетики, і вся наша держава навпаки перезапустила, адаптувалася до цих викликів, і все нормально. Ми сидимо зі світлом, з теплом і пройшли цю зиму добре, і почуваємося ще більш сильними. Отже, на сьогодні Російська Федерація не має тих запасів, які вона мала ще станом на осінь минулого року. Звісно ж, вони можуть виготовляти крилаті ракети, там типу «Калібри», близько, ну там до п'ятдесяти одиниць можуть виготовляти на місяць. Але, звичайно, що російське командування вже переглядає свою е, стратегію, і вони думають, а що тепер можна зробити, тобто як можна ефективніше використати їхні ракети, враховуючи те, що ми не піддалися, ми не зламалися, енергетична система не впала, а плюс до того до нас буде приходити іще і західні зенітно-ракетні комплекси. Отже, тепер, звичайно, що Росія буде переглядати свою стратегію, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо, ну, власне, що ж придумає Російська Федерація. Тобто, ще раз наголошую, це не значить, що вони відмовилися.
Ви як думаєте, що вона може придумати? Які нові терористичні акти проти мирного населення України вони зможуть вчинити?
Можна розраховувати на будь-що. Ми бачимо, що вони все більше застосовують, наприклад, тих таки З Р К С триста, удари по саме прикордонним нашим регіонам, тому що це саме та ракета, яка переобладнана із класу земля-повітря в клас земля-земля, і завдяки високій швидкості і малому підльотному часу наша система П П О просто не встигає спрацювати саме на такий вид ракет. Тобто, з іншого боку, вони не високоточні, і саме тому вони можуть вдаряти, звичайно ж, і по цивільних об'єктах. Тобто це є зброя терору, дослівно. Тому так будуть застосовувати, пробувати застосовувати саме ці С триста, будуть доповнювати, звичайно ж, дронами, будуть застосовувати крилаті ракети, щойно накопичаться, і загалом перейдуть до терору вже, скажімо так, при, прифронтових, прикордонних територій з Російською Федерацією. Тобто будуть від, більше відволікаючих цілей для того, щоб одна-дві ракети змогли долетіти і вразити якийсь черговий наш об'єкт. Але спричинити колапс всієї нашої державної інфраструктури вони, звичайно ж, не зможуть.
Як нам навчитися убезпечувати свої прифронтові міста, прифронтові регіони від ось таких обстрілів, ось таких невисокоточних ракет, особливо в тому числі, як ви зазначили, С триста? Тому приклад, ситуація в Запоріжжі, де загинуло близько чотирьох людей, де вночі ракета потрапила в чотири, в п'ятиповерхівку. Ось, і що Херсон майже щодня обстрілюється, інтенсивність збільшується, так, і ще багато міст, які знаходяться недалеко від фронту. Що нам варто зробити, щоб їм допомогти?
Тут є єдине рішення – це знищення їхніх пускових установок і відсунення лінії фронту якомога далі. Тобто нам дуже потрібно, звичайно ж, далекобійна зброя, та сама, ті самі ракети, якими ми зможемо виявляти Р Л С, знищувати їхні пускові установки, тому що це все ж таки С триста та сама, це не далекобійна зброя, якщо говорити в в, в тій модифікації, яку вони застосовують по нашим містам. І тому там сімдесят п'ять, там, ну, там, там до ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто, от, власне кажучи, ось ця пускова дальність цього комплексу. Тому тільки виявлення, знищення, а для цього нам потрібно більше західного озброєння. Ну і системно може вирішити цю проблему лише фактично взяття під контроль всього півдня нашої держави. Тільки це зніме напругу якраз із, із Херсона, із Запоріжжя, з інших наших південних регіонів. Ну а далі, звісно ж, укріплення нашої системи П П О.
Угу. Це ви про Петріоти говорите, тобто Петріоти зможуть допомогти в даному випадку з Ес триста.
Петріоти в цьому випадку не будуть застосовані, тому що вони, звичайно ж, будуть застосовані десь в глибині нашої території і будуть, і швидше вони будуть вживатися проти, ну, таких балістичних ракет, типу «Іскандерів», які, якими продовжує загрожувати Російська Федерація. В них залишилась мінімальна кількість, але це серйозна зброя, проти якої ми, ну, власне, не маємо протидії станом на зараз. Ну, а щодо от саме цих установок Ес триста, то, як я сказав, то нам потрібно їхні можливості для їхнього виявлення і знищення. Тобто нам потрібна далекобійна зброя, нам потрібні ракети для знищення саме пускових установок ще до моменту пуску. Це єдиний запобіжник в таких випадках.
Я ще хочу декілька з вами міжнародних питань обговорити. От, зокрема, ситуацію в Придністров'ї, хоча це не зовсім і міжнародна справа, так? Як ви вважаєте, як ця проблема має вирішитися? Чи варто Україні допомогти Молдові, до прикладу, ем, вирішити це питання там дипломатичним чи військовим шляхом?
Ну, безперечно, дипломатичного рішення тут не буде, це рішення суто військове. І так само, тобто нам треба розуміти, що Придністров'я – це такий самий російський анклав, як окуповані частини Донецької і Луганської областей, так як Абхазія і Південна Осетія. Тобто Росія понастворювала по периметру свої, своїх кордонів ось такі больові точки для інших держав, отакі свої анклави, такі собі ракові пухлини, і на якими вона тисне на уряди. Тому все, що відбувається в Придністров'ї, ми це вже бачили, ми це проходили в чотирнадцятому році під назвою «Руська весна» на пів-, південних східних регіонах нашої держави. Тобто ми бачили, як підігрівається градус серед такого місцевого проросійського ватного, як, як кажемо, населення. Бачили, що без російських бойовиків, звісно ж, не буде ніякого перевороту, тому Росія буде пробувати закидати туди своїх силовиків, оцих всіх гівів, мотороли, тобто, ну, я кажу умовно, всі ці весь силовий блок, який буде готовий штурмувати адміністративні будівлі. Тому, звичайно ж, Молдова знаходиться в скрутному становищі, але вона має досить сильного союзника у нашому вигляді, у вигляді України. І, звичайно ж, розумним рішенням буде з боку уряду Молдови просто запросити допомоги і вирішити нарешті питання з цим російським анклавом під назвою Придністров'я.
Чим закінчаться мирні, там, мирні угоди Китаю, да, їхні пропозиції, і як взагалі ви оцінюєте як військовий експерт цю ситуацію? Ніби запропонована одна історія, так, ніби зараз усунулися трішки, так, але з'являється інформація про там, передачу Росією збагаченого урану Китаю. Сполучені Штати говорять про те, що, можливо, накладуть санкції в разі, якщо справді буде передача зброї Китаю Росії. А взагалі, ось той інфопростір, який пов'язаний з Китаєм, що ви можете сказати, які висновки зробити?
Ну, перше, для нас єдиною першою взагалі умовою, коли ми можемо обговорювати, починати будь-які мирні плани, це, звичайно ж, умова виведення усіх до одного військ окупанта з території нашої держави. Тільки тоді ми можемо серйозно говорити про, ну, про якісь плани, про якісь наміри і тому подібне. В усьому іншому разі це, ну, така несерйозна розмова, це демагогія. Ну і тут нам треба розуміти, що ми знаходимося в західній коаліції, яка бореться за такі цінності, як свобода, як демократія. Ну і ми розуміємо, що виступаємо проти цих східних автократичних режимів, таких як Росія, її союзники, Іран, Північна Корея і, звичайно, що Китай, який все ж таки схиляється і він, він підтримує негласно, але все ж таки підтримує ось саме цей блок держав. Тому максимальне ослаблення, завдання максимально, максимальної поразки на полі бою Російської Федерації, це буде найкращим свідченням того, що східні деспотії, східні автократії, вони не спроможні нічого зробити проти тієї коаліції, яка, ну, власне, сформована навколо нас, навколо України, для того, щоб, ну, власне, перемогти чисельно більшу армію, але, але значно менш мотивовану.
Вчора була, відбулася розмова Блінкена з Лавровим, а так, у вигляді, коли зустрічалася група джей двадцять, так, Велика Двадцятка. І це була неофіційна розмова, як ми розуміємо, не можна сказати її випадковою, так, адже люди розуміли, що вони зустрінуться, скажімо так, розмова в полях, в полях, дипломатичних полях. Як ви вважаєте, що конкретно, окрім заявленого, було обговорено? І чи вплинуть оці навіть десятихвилинні розмови в кулуарах на ситуацію на фронті і на ситуацію в Україні?
Я не думаю, що вони вплинуть. Тобто, звичайно, що в, на саміті, таких як Велика Двадцятка, всі розмовляють, всі учасники розмовляють з усіма. Для цього, власне кажучи, і робляться такі саміти. Але найголовніше, що Державний департамент Сполучених Штатів, він вчасно прокомунікував цю розмову, повідомив, що тут немає жодних секретів. В Росії фактично є американські заручники, вони їх утримують. Звісно ж, звісно ж, Сполучені Штати Америки, вони зроблять все для того, щоб витягнути своїх громадян. Ну і я думаю, що така поведінка Російської Федерації – це далека від конструктивної, тому і, і пан Блінкен не буде говорити в якійсь іншій тональності з Російської Федерації. І, звичайно, що не будуть тут якісь закулісні домовленості <clears throat> про Україну. Тому боятися тут нам абсолютно немає чого. Для Росії такі розмови – це, власне, те, ті соломинки, за які хапаються росіяни, вони усіляко будуть розганяти це і показувати як якусь перемогу, але вже по тим, власне, навіть по, по публічним медіарелізам ми бачимо, що ніяких перемог, ніяких успіхів Російська Федерація в результаті цих розмов не здобула.
Давайте наостанок звернемося до такої науки, як прогностика, і змоделюємо, що Україну чекає на фронті, зокрема, найближчий місяць-два, от давайте до кінця весни, можливо, літа. Які ваші думки і висновки, і розуміння, що буде відбуватися?
Ну, протягом цієї весни ми все ж таки отримаємо достатній кількості західне озброєння, якщо, звісно ж, наші західні партнери витримають, так би мовити, всі свої зобов'язання, дотримуються цих зобов'язань, то ми нарешті побачимо саме в достатній кількості західну зброю. Нам потрібні набагато-набагато більше боєприпасів на фронті, і саме це спричинить перелам війни. Тобто я думаю, що за умови виконання от саме цих поставок, які були заявлені, звичайно, що наша армія має амбіції і має всі можливості для того, щоб зломити і перебрати, власне, ініціативу від російської сторони і зломити хребет Російської Федерації.
Сергію, дякую вам за цікаву розмову. Сергій Кузан, військовий експерт. Дякую, що були з нами. Слава Україні! І а, так, дякую. Ви були з новинами лайв. Я дякую, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої питання та коментарі нашим експертам. При можливості ми їх опрацюємо. Дякую, до зустрічі.